При згадці про Всеволода Нестайка багато хто мимоволі посміхнеться. Дорослі згадують дитинство, а діти тут же називають «В країні сонячних зайчиків» та «Тореадори з Васюківки». 30 січня виповнюється 95 років з дня народження талановитого письменника, книгами якого зачитуються три покоління. Народився Всеволод Нестайко в Бердичеві 30 січня 1930 року. Майбутній письменник був сином січового стрільця Зіновія Нестайка, розстріляного НКВДистами як ворог народу в 1933 році. Батько Всеволода знав 5 мов. Рідною мовою в сім'ї Нестайка була російська, але мама віддала Всеволода вчитися в українську школу, щоб знав мову батька. Всеволод мріяв бути капітаном далекого плавання, але через те, що не розрізняв зелений та червоні кольори, мрії не збулися. І письменник згадує: може тому, що я був справді малий на зріст, чи не найменший у класі, малий, худий та ще й рудий, як вогонь червоний. В країні сонячних зайчиків Нестайко писав упродовж 40 років. Діти спонукали продовжувати історію. Якось на зустрічі з юними читачами до Нестайка звернулась дівчинка. Мовляв, у автора всі персонажі хлопці, а треба щось і про дівчат. Невдовзі письменник писав пригодницьку повість «В країні місячних зайчиків» з головною героїнею дівчинкою Нусею. У 1979 році Міжнародна рада дитячої та юнацької літератури включила Тореадорів з Васюківки до особливого почесного списку Ганса Крістіана Андерсена як один із найвидатніших творів світової літератури для дітей.
Стрічка за твором Нестайка «Тореадори з Васюківки» в 1968 році отримала гран-прі на міжнародному фестивалі в Мюнхені та головну нагороду в Австралії в 1969 році. Але фільм не вийшов на вітчизняний екран із-за політичних поглядів тодішньої влади. Кінофільм «Одиниця з обманом» отримав спеціальну відзнаку кінофестивалю в Габрово, Болгарія, в 1985 році. У 1990 році вийшла книга Нестайка «Таємничий голос за спиною». Тож письменника вважають основоположником українського дитячого детективу. Книги Нестайка перекладено 20 мовами світу, зокрема англійською, німецькою, французькою, іспанською, арабською, словацькою та іншими мовами. Нестайко казав, що був би щасливим, коли б хоч одна дитина, прочитавши його книжки, перестає відчувати страх і самотність. Сподіваємося, що наші топ-10 спонукатимуть читачів шукати ще сотню фактів про письменника й усміхатися, перечитуючи його казки в будь-якому віці.